У середу вранці мешканці багатоповерхівки, що на Сковороди 46, стали на заваді працівникам Хмельницькгазу, які приїхали туди встановити загальний лічильник на блакитне паливо. За певних причин встановити обліковий пристрій жителі так і не дозволили, мовляв, для них це буде невигідно. Чого не скажеш про лічильник на тепло. Такий тут встановили давно і без жодних нарікань.
Тепловой там собирали деньги, общие поставили, да, но это справедливо, хоть на квадратные метры делятся.
На тепло йде те тепло, яке на квадратні метри, а газ буде зовсім ділитися на кого, що, чи спожито, чи не спожито, все одно буде ділитися.
Відтак мешканці багатоповерхівок, де уже встановлений лічильник, за теплопостачання сплачують в рази менше. Їм тарифи нараховують не за незрозумілими формулами, а за реально використаний теплоресурс.
Тобто тут його якби вже нема ніяких факторів помилок в цифрах, в комах, в площі чи ще в чомусь. Він скільки в будинок війшло тепла, температура, скажімо, яка війшла, яка температура вийшла. При цьому враховується самим лічильником, там є програма, яка обраховує об'єм води, об'єм витрату води.
Як показує досвід, це спонукає споживачів економити.
Вони вже реально тоді бачать свої гроші, вони бачать, скільки вони випускають, скажімо, того тепла в зимовий період на вулицю через незасклені вікна, через, там, скажімо, в місцях загального користування, на сходинкових клітинах. Відповідно, це вже є більш стимулюючий фактор для економії.
Цього року на встановлення теплових лічильників із міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Близько 80% багатоповерхівок, які підключені до централізованих теплових мереж, уже облаштовані засобами обліку тепла. До початку опалювального сезону планують встановити й решту. Попри переваги облікових пристроїв, минулої зими без скарг не обійшлося. В першу чергу це пов'язано із мінливістю температури.
Старші житлових будинків, вони самовільно прикручують лічильники обліку теплової енергії, бо хто живе в першому під'їзді, якщо будинок має 5, 6, 7 під'їздів, то той, що живе в першому під'їзді, він говорить про те, що їм забагато, що їм жарко, але крайні під'їзди не догріває. І люди, мешканці, звертались до міської ради, і ми давали доручення нашим комунальним підприємствам, виходили комісійно, складали акти, були такі моменти.
Фахівці наголошують, коли за вікном стовпчики термометрів піднімаються, подачу тепла повинні регулювати лише теплопостачальні підприємства. Наразі ж триває інтенсивна підготовка до опалювального сезону, аби своєчасно забезпечити всіх мешканців багатоповерхівок теплом та лічильниками.